Добрий день. А я от думаю, вибирати рухомість чи нерухомість, бо ви точно мене змусили рухатися до вас.
Добрий день. О, все, конечно же, рухомість.
Добрий день. У мене є одна стратегія.
Це дві тисячі, а не тисяча.
Я або купую нерухомість, або купую шоколадку. Сьогодні день шоколадки.
Молодці, ми вас теж вітаємо.
Будь ласка, все для вас.
Дякую.
Любой апарат.
Добрий день. А дивіться, я зараз обираю між квартирою на Балі або посмішкою однієї незнайомки.
Угу. І?
Я вибираю вашу посмішку. Дивіться, хочу зробити вам цей невеличкий подаруночок. Тут печатка, чек, це для вас.
Боже, дякую.
Все, гарного вам дня.
Дуже вдячна.
До побачення.
Навзаєм.
А підскажіть, я шукаю ліжко, на якому буде приємно прокидатися багатим.
Тогда это не к нам.
Оп, а можна я присяду? Дивіться, т- дивіться, я себе тут бачу на пенсії через десять років. В тридцять п'ять. Дивіться, мені треба унітаз, який бачив більше грошей, ніж деякі банківські рахунки.
Нема такого.
Нема такого?
Ні.
<laughs> Дивіться, я шукаю лампу, яка підсвічує мій шлях до пасивного доходу.
У нас такого нема.
Добрий день.
Добрий день.
А як ви думаєте, оцей стіл витримає мій пасивний дохід?
Кого?
Мій пасивний дохід.
Мабуть, да.